Ювенільний дерматоміозит. Етіологія ювенільного дерматоміозиту лишається нез'ясованою. Хвороба характеризується активацією Т і Б клітин, що призводить до васкуліту, який уражує дрібні судини скелетних м'язів, і це супроводжується відкладанням імунних комплексів із наступним запаленням судин, м'язів та шкіри. Ювенільний дерматоміозит може бути наслідком інфекцій, алергійних реакцій, впливу сонячного випромінювання, але зв'язок між цими чинниками і розвитком захворювання не доведено. Ювенільний дерматоміозит є рідкісним захворюванням, частота якого становить менше ніж 0,1 випадка на 100 тисяч дитячого населення. Спостерігається у будь-якому віці, а пік захворюваності припадає на вік від 4 до 10 років. Хвороба уражує дівчаток трохи частіше, ніж хлопчиків. Клінічні прояви. Дерматоміозит розвивається поступово, проявляється втомлюваністю, нездужанням, прогресивною м'язовою слабкістю, субфебрильною температурою тіла, висипом. У деяких дітей, однак, можливий гострий початок хвороби. Уражуються передусім проксимальні м'язи, особливо тазового і плечового пояса, а також м'язи живота та шиї. Дітям складно підніматися сходами або підводитися зі стільця, може з'являтися позитивний симптом Гауера. У тяжких випадках хворий не здатний підвестися з ліжка або навіть підняти голову. Якщо уражуються м'язи верхніх дихальних шляхів і гортані, голос набуває назального характеру, ковтання може бути утрудненим. Клінічні прояви. Класичний висип при ювенільному дерматоміозиті спостерігається на обличчі, а також на плечах та спині. Симптом шалі. Повіки забарвлюються у фіолетовий колір. На шкірі в ділянці розгинальних поверхонь суглобів кисті й інших суглобів з'являються еритематозні папули, що злущуються, і це називається симптомом Готтрона. Можуть виникати навколо нігтьова еритема й цяткове почервоніння нігтьових пластинок унаслідок розширення капілярів. Рідше відзначають шкірний васкуліт із запаленням, еритемою та порушенням цілості шкірного покриву. На певному етапі захворювання приблизно у 15% хворих виникає артрит. Найчастіше при цьому уражаються дрібні суглоби. Виявляється також синдром Рейно, гепата та спленомегалія.
На цьому слайді ви бачите, що при ювенільному дерматоміозиті залучаються проксимальні м'язи верхніх і нижніх кінцівок. На цьому слайді ви бачите прояви симптому Готтрона. На цьому слайді ви бачите симптом окулярів, так звані дерматоміозитні окуляри. На цьому слайді ви бачите еритему над колінними суглобами. Лабораторні та інструментальні методи дослідження. У багатьох хворих на ювенільний дерматоміозит не спостерігають ознак системного запалення, кількість лейкоцитів і ШОЕ в межах норми. Ознаки міозиту в 98% хворих з активним ювенільним дерматоміозитом можна виявити за підвищенням активності м'язових ферментів. У сироватці крові це аспартат амінотрансфераза, аланін амінотрансфераза, креатинфосфокіназа, лактат дегідрогеназа, альталаза, маркери цитолізу. Міозит підтверджують за допомогою електроміографії та біопсії м'яза. МРТ застосовують як неінвазивний метод дослідження для виявлення ознак запалення м'язів. Діагноз ювенільного дерматоміозиту ґрунтується на підтвердженні процесу запалення м'язів на тлі класичного висипу. У незначної частини хворих ураження м'язів може не супроводжуватися шкірними проявами. Однак поліміозит у дітей спостерігається досить рідко. Тому необхідна біопсія м'яза для виключення інших причин м'язової слабкості, зокрема м'язової дистрофії, особливо у хлопчиків. Ювенільний дерматоміозит диференціюють від постінфекційного міозиту та інших міопатій. На цьому слайді ви бачите критерії діагностики ювенільного дерматоміозиту. Перше – висип, типовий для дерматоміозиту, далі це симетрична слабкість проксимальних м'язів, підвищення активності м'язових ферментів, аспартат амінотрансфераза, аланін амінотрансферази, креатинфосфокінази, лактат-дегідрогенази та альталази. Далі це електроміографічні зміни, типові для дерматоміозиту, фасцикуляція, відповідь на подразнення голкою, імпульси високої частоти. І ще одна ознака – це позитивний результат біопсії м'яза, що свідчить про хронічне запалення.
Основними засобами лікування ювенільного дерматоміозиту є кортикостероїди і метотрексат, які застосовують системно коротким курсом. Спочатку призначають метилпреднізолон у режимі імпульсного дозування, після чого переходять на пероральне вживання преднізону протягом кількох місяців із поступовим зниженням дози. Застосування метотрексату на початку лікування дає змогу суттєво зменшити тривалість курсу кортикостероїдів і, відповідно, знизити токсичний ефект. Як ад'ювантну терапію призначають імуноглобулін внутрішньовенно. При тяжкому або рефрактерному перебігу може виникнути потреба в призначенні циклоспорину чи циклофосфаміду. Для лікування шкірних проявів використовують гідроксихлорохін або дапсон, але вони не впливають на м'язові симптоми. Хворим рекомендовано утримуватися від тривалого перебування на сонці, оскільки це може загострити шкірні і м'язові прояви хвороби. Показані також препарати кальцію та активні форми вітаміну Д. Ускладнення. Найтяжчим ускладненням ювенільного дерматоміозиту є кальциноз. Дистрофічний кальциноз різного ступеня спостерігається у шкірі, м'яких тканинах, системний кальциноз. Хоча важко прогнозувати розвиток кальцинозу в кожного конкретного хворого, слід мати на увазі, що це ускладнення переважно виникає в дітей зі шкірним васкулітом, тривалим перебігом хвороби або в разі несвоєчасного початку терапії. Хворі на ювенільний дерматоміозит і васкуліт мають підвищений ризик перфорації травного тракту та шлунково-кишкової кровотечі. Ювенільний дерматоміозит також асоціюється з атрофією жирової тканини і резистентністю до інсуліну, яка може прогресувати до цукрового діабету другого типу. Заходи, що запобігають розвитку резистентності до інсуліну, нерідко виявляються дієвими і щодо зменшення м'язових симптомів. Прогноз. Прогноз ювенільного дерматоміозиту значною мірою залежить від того, наскільки поширеним є ураження м'язів, а також від своєчасного початку лікування. Можливий один із трьох варіантів перебігу захворювання. Монофазний, коли лікування сприяє одужанню без будь-яких наслідків, хронічний, рекурентний і хронічний прогресивний. Останній характеризується незадовільною відповіддю на терапію та несприятливими наслідками. Розвиток кальцинозу може спричинити значне обмеження рухової активності. Зв'язку між дерматоміозитом і злоякісними новоутвореннями, який простежується в дорослих, у дітей не виявлено.